100 тисяч гривень за перехід від управляючої компанії «Комфортний дім» до новоствореного ОСББ. Разом із збільшенням тарифів комунального підприємства поглибилося і невдоволення мешканців. Відтак мерія має намір фінансово заохотити людей до створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Дуже важливо, щоб люди самоорганізовувалися і могли організувати якість своїх послуг. Тому по досвіду ми починали цей процес. Сьогодні 1/3 будинків уже в місті Франківську, 30% вже створили ОСББ. І це хороший показник, якщо брати по Україні. І люди показують хороші результати, динамічні результати. Навіть в питаннях енергозбереження, в питаннях зараз енергетики ці будинки більш готові до складної зими, чим будинки інших управителів. Тому ми закликаємо, не тільки закликаємо, а ті, хто створить ОСББ в місті Івано-Франківську, ще отримають 100 тисяч гривень на енергозбереження.
Досвідом успішної роботи ОСББ ділиться голова об'єднання «Китайська стіна 54» Оксана Іванюк. Нині багатоповерхівка на Хоткевича, якій понад 30 років, має вигляд новобудови. Тут модернізовано теплопостачання, поновлено будинковий фасад, здійснено благоустрій території.
32 роки будинку, і коли нічого не робити, ну і відповідно стан його тільки погіршувався. От, були постійні прориви, постійні аварії. Навіть на момент, коли ми забрали будинок в управління, у нас в середньому від 7 до 9 аварій було кожного тижня. І це було дуже важко, дуже складно, тому що, знаєте, є така, ну і на той час була така думка, знаєте, от, ну, створивши ОСББ, має все змінитися. Ну, чарівне якесь там чудо не відбудеться, так? Тому що це будь-які дії, це і результат праці, і немалої, і зусиль, і коштів. Тому це такий, знаєте, процес складний, але на зміни, які відбудуться однозначно, тому що ти працюєш в своєму будинку, ти працюєш в одному будинку, і помаленьку ми починали з того, що ми проходили весь будинок, ми бачили всі проблеми, які були, де вони були, і десь собі складали алгоритм дій, як ми маємо виходити з того стану, в якому ми були на той час.
Про суттєві соціально-побутові зручності, яких домоглося ОСББ, говорять і мешканці будинку.
Краще ОСББ, бо ми незалежні ні від кого, тільки ми самі працюємо на ОСББ і керуємо своїми фінансами самі. Ніхто до нас не вмішується, що ми громада забажає, то і робимо.
Співвласники будинків, які об'єдналися і офіційно зареєструвалися, можуть користуватися програмами щодо ремонтних робіт та обслуговування. Також ОСББ можуть подавати проєкти на фінансування у рамках державних та європейських програм. За словами директора департаменту інфраструктури, комунальної та житлової політики Михайла Смушака, нерідко люди утримуються від створення ОСББ, мотивуючи це тим, що все впаде на їх плечі.
Насправді, чому це міф?
Це міф тому, що незалежно від того, чи це є будинок ОСББ, чи це є будинок, який знаходиться в приватній там управляючій компанії, чи це будинок житлово-будівельного кооперативу, обслуговуючого кооперативу, самоуправління, не має значення. Ніхто зараз з міського бюджету ремонти не фінансує і фінансувати, на жаль, більше вже ніколи не буде. Чому? Тому що коли ми заселяємося в будинок, будь-який будинок багатоквартирний, ми автоматично вступаємо в об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку.
Новостворене ОСББ можна без зайвої бюрократичної тяганини зареєструвати у Центрі адміністративних послуг. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.